Якою б не була ніч, рано чи пізно, все одно зійде сонце. І коли ж тоді вірити у зміни на краще, як не на Великдень, пройти крізь страшні муки, пережити біль зради, фізичний біль, заради спасіння ближнього, заради порятунку всього людства і, зрештою, перемогти смерть, перемогти зло. Біблійна історія Святого Воскресіння Ісуса Христа вчить нас бути жертовними, милосердними і дивитися в майбутнє з надією. Великдень – це справді величне і світле свято. І як зустріти його правильно, розкаже диякон Михайло Омельян, кандидат богословських наук, викладач Київської богословної академії, клірик академічного храму святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Христос воскрес, отче!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії. Також вітаємо вас з цим величним святом. І насамперед хочеться зазначити, що, знаєте, Великдень нині святкують усі. В кожній родині є власні традиції, всі наповнені радістю, але інколи от люди забувають про основне важливе значення цього свята. Про що найперше ми маємо пам'ятати у цей день?
Найперше потрібно пам'ятати, що Христос своєю смертю дає можливість нам жити вічно. І коли ми говоримо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес», цим самим ми підтверджуємо, що ми будемо жити вічно. І суть в тому, що від того, чи людина вірить в це, чи не вірить, вона все рівно воскресне. Але як вона провадила своє життя впродовж всього життя, залежати буде її участь і доля, чи вона буде в раю, чи в пеклі.
І також ми знаємо, що, власне, хочеться запитати, що цей Великдень, він особливий для України, власне, для нас.
Він особливий, так. От вже жіночка так з Римо-католицької церкви, з Римо-католицького храму, яка до нас включалася, то вона, бачите, от і вони теж просять миру, і ми просимо миру. Я знаю, що ця історія, в принципі, дехто каже, що історія Воскресіння Ісуса Христа, вона символічна, саме от як зараз для України.
Так, дуже символічно, тому що, як ви бачите, Христос для того, щоб воскреснути, спочатку помирає. Також, якщо ми хочемо отримати якісь плоди, ми садимо зерно, воно також помирає і потім дає плоди. Також і ми віримо, що і в Україні ми зараз страждаємо, маємо окупацію Криму, також певну частину Донбасу. Але ми віримо в те, що Крим повернеться до України, ми віримо в те, що Донбас також буде далі українським. І так само, як Христос спочатку помер, а потім воскрес, так само і Україна, терплячи зараз певні страждання, воскресне і буде жити в мирі.
До речі, як ви ставитесь ще до того, що от саме на Великдень велика кількість людей приходить до храму, і тоді, якщо, скажімо, брати до уваги те, що впродовж року їх до церкви якось не затягнути, ну не часто відвідують вони храм, а от на Великдень вже приходять.
Ну, не ходять люди, а от на Великдень приходять.
Що, що це може означати і чи правильно це?
Насправді неправильно тільки на Великдень приходити в церкву.
Угу.
І існує такий відомий жарт, каже: «Отче, коли не прийду до вас в церкву, завжди кажуть Христос Воскрес». <laughs> І виходить, що людина раз в рік приходить, і, на жаль, це прикро, тому що якщо не ходити впродовж Великого посту в церкву, то тоді людина не відчує і не зрозуміє суті Воскресіння Христового. Тому правильніше, звичайно, спочатку поститись, підготуватися до цього Христового Воскресіння, а тоді вже разом радіти і святкувати. Що православні християни святкують і в чому ж така радість? В тому, що Христос, який є любов, заради нас, людей, прийшов на землю, перетерпів ці страждання, зраду Іуди і зраду багатьох учеників, плювання від людей, насміхання, побиття. І все це він пройшов і заради нас, заради нашого спасіння і заради того, щоб ми жили в любові. А тепер як ми будемо відкликатися на це? Тобто, якщо ми справжні християни і віримо в Бога, то ми будемо наслідувати Його вченню, ми будемо Його справжніми учениками Христовими. А якщо прийти в храм лише тільки на Великдень і посвятити Пасху, і сказати просто «Христос Воскрес», то це буде якась певна традиція. А свято Воскресіння – це не є традиція, це є основа віри.
До речі, ще у цей світлий день більшість згадує, загадує певні бажання, тому що, власне кажуть, що Господь може почути їх.
Я знаю, знаю, мені розказувала бабуся, що небеса в ці дні відкриваються, і Господь може почути твоє бажання.
Наскільки так? На вашу думку, потрібно сьогодні просити щось у Господа, чи все ж таки подякувати або, можливо, лише прославляти сьогодні Христове Воскресіння?
Чи все ж таки подякувати йому?
Я думаю, що найперше це треба подякувати, тому що Господь все ж таки дає нам можливість жити в любові.
Угу.
Ось після подяки, звичайно, ми повинні і прославляти Христа. А загадувати бажання чи якісь певні думки висловлювати також можна, тому що Господь каже, по вірі вашій буде вам. Якщо людина твердо вірить і твердо просить в Господа те, що їй потрібно, то Господь подарує і дасть.
Сьогодні всі зранку говіють, так, їдять скоромну їжу. Чи є сенс їсти освячену їжу, якщо людина не постувала весь час?
Іоанн Златоустий в своєму слові в пасхальну ніч, яке читає священнослужитель, говорить такі слова: «Хто постив і хто не постив, нехай радіє Христовому Воскресінню». Цим самим Іоанн Златоустий показує, що Господь всіх визволив від пекла, від смерті і дає можливість жити. Але проблема, що не кожна людина це відчуває. Ось якби кожна людина причастилась, тоді вона би свою любов, оцю божественну любов, дарувала і іншим людям. І це ми бачимо з приношень, які ми приносимо в церкву. Не егоїстично для себе. Кошик ми приносимо не посвятити тільки собі, а ми частинку залишаємо для бідних, для вбогих, для військовослужбовців і так далі. Тобто ми частково собою жертвуємо заради іншого. Ось це є суть любові.
Я можу на власному досвіді сказати, я ж постувала цей піст і по-іншому сприймаєш свято, от по-інш-, інший настрій, ну, це, це справді того варте.
Але е, все-таки е, піст завершився, і сьогодні Великдень. От як порадити правильно е, відзначати це свято? Чи, чи є певні речі, які категорично не можна робити в цей день?
Найкраще не робити зла і радіти, і допомагати ближнім. От сьогодні особливо кожна людина заради Христового Воскресіння нехай зробить хоча б одне добре діло. Ви собі уявіть, скільки мільйонів людей в Україні і скільки буде мільйонів добрих діл сьогодні.
Угу.
От якщо би кожна людина хоча б по одному доброму ділу зробила, ви б побачили, як світ би преобразився, який би він став кращий, і той же мир би запанував.
Сподіваємося, що так воно і буде. А до речі, піст. Чи треба тримати піст у середу і в п'ятницю цього тижня? Бо ми знаємо, це такий традиційний піст завжди.
Так.
Так, в цей тиждень піст відміняється заради Христового Воскресіння, тому можна впродовж всього світлого тижня споживати і м'ясо, і сир, масло, молоко, і також радіти Христовому Воскресінню.
Угу. А вже з наступного тижня повертаємося у звичний режим, <laughs> так би мовити.
Так, звичайно.
А у деяких е, регіонах от е, заведено на Великдень е, приїздити на кладовище до е, померлих родичів, залишати так цукерочки, пасочки.
От, до речі, на Сумщині. От.
Як церква ставиться до цього?
От у мене батьки, до речі, от у них в селі так було заведено.
Так.
Звичайно, ми ставимося до цього позитивно, але потрібно правильно розуміти, для чого ми приходимо і кладемо ці пасочки.
Угу. Яке це значення має, так?
Так, значить, ми кладемо не для того, щоби мертвому подати цю їжу, тому що людини, яке тіло вже розклалося, їй не потрібно ні цукерочки, ні пасочки. А ми бачимо, для чого ми це кладемо. Люди бідні зазвичай знали, що християни приходять, приносять свої такі пожертви для цих людей, і вони ходять і збирають. Ось і таким чином ми, по суті, допомагаємо і іншим людям, і не забуваємо про своїх померлих, які є живими духовно.
Поминальний тиждень ще попереду, як його провести правильно, м, щоб все було так, скажімо, за законом Божим?
Якщо ми віримо, що Христос воскрес і воскресне кожна людина, і людина буде жити вічно, значить ті померлі, які наші є родичі, вони живуть. Тобто в Бога немає померлих. Значить, потрібно найперше за них помолитися. Тому що ми бачимо багато прикладів із Євангелія, коли молитва живих допомагає померлих, померлим. І таким чином, от своїм е, зусиллям, тобто своєю молитвою, ми хоча б частково зможемо допомогти тим родичам, які померли.
І на вашу думку, наскільки це символічно, що зараз от так співпало цього року, що і католики, і православні, і греко-католики всі разом святкують Великдень? Наскільки це важливо от в цей час, коли Україна поє- потребує єднання?
Це дуже торжественно і дуже правильно. І це свідчить про те і показує, що Україні потрібна єдина церква. І тоді Україна, яка буде в єдності, вона зможе протистояти проти будь-якого супротивника.
Що ж, дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали до нашої студії, власне, і за таку щиру розмову.
Дякую вам дуже. Про, про світле свято Великодня, традиції, значення для людства і для кожної людини говорили з дияконом Михайлом Омельяном, кандидатом богословських наук, викладачем Київської богословської академії, кліриком академічного храму святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова.
Ну а на годиннику зараз маємо дев'яту, а це значить, що час передати слово нашій Олександрі Раздорожній, яка має для вас свіжі новини.